І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Вейзі. І в цьому відеоролику ми на сервері МайнХавен два добудемо незерит, прокачаємо свою броню до незеритової. Побудуємо дещо цікаве. І я нарешті добуду нормальну кількість діамантів. Ох, чи це станеться, ви бачите у цьому відеоролику. Почнемо спочатку. Я не знаю, чи я в минулому відео вставляв, як я робив ось це. Оце я зробив швидко. Зараз я переплавляю залізо, бо я тільки вийшов з печери. І якщо ви не, не розумієте, ну, вийшов, то вийшов. шістдесят діамантів. <laughs> Два незерита. І взагалі я діаманти збирав для того, щоб, ну там, купити уламки, всяке таке, але я не знаю, чи, коли зайде хтось, в кого вони будуть. Ой, точніше не уламки, а ті штуки для покращення. Тому продовжуємо щось будувати. І я побудував зараз одну штучку і покажу, що іменно. Угу. Ось такий цей другий, можна сказати, дім, хоча тут ферма. Якщо, може, буде хтось новачок на Майнхавені, то може я йому віддам цей дім. Тобто тут немає взагалі ну, ніяких речей, тобто пічка, верстак, ліжко, скриньки. Тобто тут окремо ферма. І так, це я зробив у першому гайду з Ютубу. І що мені з цього? Тому переходимо до іншого. Переходимо якраз <laughs> до того, що мені не подобається. Що тут так багато дирок в землі? Ну це ж не красиво. І їх навіть не я робив. Тому фух, беремо землю і будуємо. Е. Так, і вроді я всі дирки залатав. Але все одно, ну, територія біля дому, ну, така. Тому треба очистити чуть-чуть по колу дому дерева. Ну, щоб вони тут не стояли.
Далі я зрозумів, що мені потрібно трохи декору. Тому пішов до містера Максимума. Хоч і у містера не було декору, але я в нього купив тотемчик. Тому пішли шукати декор. Я згадав, ті штуки продаються в е- торговців тих. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, ось їхня фотка на екрані. І ось я зробив таке. Дякую, Іван Шело, за те, що дав мені смарагди. А, і я можу тепер так от сидіти. Окей. М-м- Знаєте, що я подумав? Мені потрібні діаманти. Тому погнали. А тут я такий радий біжу з незеритовим кайлом, бо хочу піти в Незер, щоб копати якраз той самий незерит. І тепер я фуловий незеритчик. Але ви бачите ось ці жовті штуки? Це проста незеритова броня без ніяких покращень. А це просто ресурс пак, який в мене стоїть. Хоча зараз. Три, два, один. А тепер подивіться на це гарне небо. Так. Що потрібно далі? Бачите, що в мене з кайлом? І так, ось це я потратив багато діамантів. І в мене є ковальські шаблони. Тому тепер я в фуловій незеритовій броні. Зараз піду до магазину містера Максимума і куплю в нього деякі зачарування. Допустим. Допустим.
Допустим.
Ну а на цьому, я думаю, завершувати. Та як для вас пройшло пару хвилин, а для мене цілі сутки, то, думаю, ви бачите, як я вже маю фулову незерку, тотемчик, нарешті маю діаманти і багато чого іншого. А також ми побудували оцю от хатку. Ну окей, з вами був я, Вейзі, Майнхавенці. А, а також другий сезон Майнхавену. Всім удачі і всім па-па-па-па.